Вітаю вас на каналі. Я у Вінниці і за мною вулиця Батозька. Ми були тут останнього разу у березні дві тисячі двадцять третього року, і я тоді це називав черговим довгобудом Вінниці, тому що з дві тисячі двадцять першого року тут не пророблювалися жодні роботи, лише поставили бетонні плити і все. Але нещодавно, декілька місяців тому, роботи стосовно реконструкції вулиці Батозької поновилися, і зараз ми можемо бачити величезний прогрес. По крайній мірі, ви зараз за мною можете спостерігати, що вже вкладені рейки. Тож давайте подивимося детальніше, як реконструюють вулицю Батозьку і що очікувати у найближчі місяці, коли буде поновлений трамвайний рух. Мене звати Макс, я розповідаю про урбаністику і громадський транспорт у містах. Ласкаво просимо на мій канал.
Реконструкція проходить на ділянці вулиці Батозької від вулиці Академіка Янгеля до залізничного вокзалу. Раніше це була стандартна вулиця з трамвайними коліями посередині проїзної частини, яка була не в найкращому стані. І це стандартна ситуація, бо довгий час у нашій країні не знали, як правильно облаштувати вулицю з трамвайним рухом. І тільки нещодавно у нас почали з'являтися гарні проекти у тій самій Вінниці, чи у Харкові або у Львові. Роботи на Батозькій розпочали ще у дві тисячі двадцять першому, але через повномасштабне вторгнення будівництво відклали. Зараз роботи знов тривають, і мені вдалося потрапити у Вінниці в другій половині липня на цю вулицю. У цей час робітники вже займалися обладнанням трамвайної колії. По вулиці Батозькій курсували трамвайні номери один, чотири та шість до залізничного вокзалу. Коли вулицю закрили, то вони курсують з поворотом з Янгеля до муніципального ринку. Бачимо, що рейки укладаються за технологією оксамитового шляху. Це коли основа, асфальтова подушка, на яку вкладається бетонна плита із резиновою підкладкою, на яку вже ставляться безпосередньо трамвайні рейки. Це забезпечує рівний стабільний хід трамваю, а також зменшення шуму та вібрація від пересування. Чудовий варіант реалізації ділянок у центральних районах, де колії знаходяться на проїзній частині. А найголовніше, що така технологія не потребуватиме капітального ремонту ще дуже довго. Подібне рішення можемо спостерігати, наприклад, у Харкові на вулиці Трінклера біля Сумського ринку. Також можемо спостерігати, що робітники вкладають бетонну плитку як верхній шар трамвайного полотна, і у фіналі трамвайна колія буде знаходитись на одному рівні із верхнім шаром асфальту.
Важливо, щоб це не стало зайвою можливістю деяких водіїв, що хочуть проїхати швидше, проїхатися трамвайним полотном. Приємно також спостерігати, як підходять до монтування колії. Кожен гвинт змащується мастилом і накривається стаканчиком для захисту від піску та вологи. Хоч таким своєрідним чином, але довше збережеться якість та ресурс трамвайного полотна до відповідального підходу роботи. Нещодавно було проведено роботи з облаштування поворотів з Академіка Янгеля до Батозької і зворотньому напрямку в сторону муніципального ринку. Для цього перекривалась проїзна частина і на декілька днів припинявся рух трамваїв, а для цього також був запущений спеціальний маршрут автобусу. Рейки вкладені за такою самою технологією, як і на самій вулиці Батозькій. Окрім цього, слід звернути увагу на пішохідну частину. Так, на вулиці щебінь, який довгий час пресованим лежав на вулиці, нарешті накрили асфальтовим шаром. Також облаштовано велодоріжку, яка розмежована з пішохідною зоною бетонним бордюром на рівні верхнього шару асфальту. Після реконструкції, сподіваюсь, що буде нанесена відповідна розмітка один двадцять дев'ять велодоріжка, інакше конфліктів між пішоходами та велосипедистами за те, де ходити та їздити, не уникнути. Ділянки перетину велодоріжки та пішохідної зони з другорядними дорогами облаштовано з пониженням для зручного переміщення вулицею. Так само стосується і пішохідних переходів. Передбачено пониження, хоча зараз це і не видно, але це через те, що був укладений тільки нижній шар асфальту на момент зйомки. Відсутня тактильна плитка біля пішохідного переходу, що могла б попередити людей з порушенням зору про напрямок руху або небезпеку поруч. Окремо слід зазначити за знаки пішохідного переходу. Знизу вмонтовано світлодіодний ліхтар, який буде освіщати перехід і привертати увагу водіїв до пішоходів. Сам знак пішохідного переходу, незважаючи на свій немалий розмір, ще додатково окантований жовтою рамкою для привертання уваги водіїв. Такі дорожні знаки повинні стояти на автомобільних шляхах, але аж ніяк не у місті. Вони не сильно впливають на безпеку дорожнього руху, але додають візуального шуму. На Батозькій присутні елементи дороги, які призначені заспокоювати дорожній трафік. Якраз таки вони, на відміну від знаків, впливають на зменшення аварійності дороги. Це так звані віденські зупинки. Вони із себе представляють підняття проїзної частини на ділянці трамвайної зупинки. Це унеможливлює проїзд автомобіля на високій швидкості, а значить і зменшує ризик аварії зіткнення автомобіля з пасажирами, що входять та виходять з транспорту на дорозі. Але незважаючи на те, що на вулиці влаштовано такі засоби заспокоєння руху, тут додатково ще вмонтовано камери контролю швидкості, які здатні фіксувати порушення у сфері дорожнього руху.
На автобусних зупинках облаштований особливий тип бордюру – касельський бордюр. Його особливість полягає у тому, що профіль бордюру дозволяє наближатись низькопідлоговому транспорту до зупинки без зазору, дотикаючись колесами без ризику їх пошкодження. Завдяки тому, що автобуси і тролейбуси під'їжджатимуть впритул, маломобільні люди зможуть без зайвих зусиль потрапити до салону і не треба відкривати пандус, наприклад. Це ще нова і невідома багатьом практика для України, незважаючи на те, що у самій Вінниці на вулиці Театральній облаштували ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році зупинку таким чином, її не використовують належно, і водії низькопідлогового транспорту не під'їжджають впритул до зупинки. Можливо, це через те, що вони навіть не знають про його особливості, їм не розповідали, як користуватися таким касельським бордюром. Для цього необхідно, щоб така практика стала загальноміською і було більше таких зупинок, і відповідно водії зможуть звертати увагу на це, і коли є, наприклад, маломобільні люди і низькопідлоговий транспорт, щоб під'їжджав впритул і був більш доступним. Водостоки – це не менш важливий елемент на вулиці. Так як дорога облаштована матеріалами, що не пропускають воду, бетон та асфальт, то воді треба кудись діватись під час дощу та злив. Таким чином необхідно грамотно облаштовувати систему стоку води для того, щоб така вулиця не перетворювалася на венеціанські канали. На Батозькій водостоки встановили на краю проїзної частини, і таким чином, щоб вони частково були у так званій кишені, певно для того, щоб не було наїзду транспорту на люки. Стосовно розміру, не думаю, що вони впораються із сильними зливами і великими потоками води, але це покаже час. Очікуємо, що з укладанням верхнього шару асфальту прийом водостоку буде знаходитись на нижчому рівні, аніж проїзна частина. Загалом реконструкція мені сподобалась. Приємно спостерігати відповідальний підхід до відновлення вулиці із трамвайним рухом. Якість робіт приємно радує і хотілося, щоб у усіх містах України з трамвайною системою підходили так само відповідально при реконструкції вулиць.
Отже, вулиця Батозька є важливим прикладом стосовно розвитку оптимізації трамвайної мережі Вінниці, тому що вона передує переобладнанню залізничного розворотного кола біля вокзалу, а також впровадження трамвайного руху по проспекту Коцюбинського. Тож будемо слідкувати за оновленнями громадського транспорту у цьому місті і надалі. Не забудь підписатися на канал. Тут я розповідаю про урбаністику і транспорт. З вами був Макс. До нових зустрічей!